Привіт, друзі! Вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Марина і це канал про сільське життя. Леся, дивіться, хто у нас є, яка красуня. Боїться вона, правда. Трошки побита, бо їх там дуже багато було, ми де ходили, брали. Нічого, заживе. Це я, правда, трошки забула. Там було дві породи: дюрок плюс майстер і цей ландрас плюс майстер. Дюрок, я так розумію, це ті жовті, а це, значить, ландрас. Ну, там кабанів також багато, так як і в нас. У нас кабанів було багато і там. Ми спочатку йшли, думали ту жовту брати. Але там всі кабанчики і свинка одна, вона така маленька була, як оце в нас є така, сама менша, то не захотіла я брати. А ця мені відразу потрапила в очі, побачила, що це свинка, нічого там немає. І вона. Ось така гарнесенька. За віком вони одинакові з цими, навіть ця свинка менша трошки. Ну, вирішили спробувати. Я так і думала, як продамо, всіх візьмемо. Але в'єтнамців ми нікуди не дінемо. І в'єтнамці залишаться. В неї ліве око таке, як підводка, чорненьке, гарненьке. Правда, сьогодні ми ще вчора чи позавчора домовилися за цю свинку. Бо нам телефонував один чоловік, і він сказав, що я сьогодні прийду, трьох кабанів заберу. Я йому навіть скидку сказала, зроблю, будете забирати трьох, буде вам набагато дешевше, там виходить, що один чуть ли не в подарок. Але він не прийшов. А це трошки не входило в наші плани. І ось, Женя, відійди. І ось ці три красавчика тепер поки тут сидять. Ми кабана закрили в сараї, а ті тут поки сидять. Треба їм щось відрізати десь. Максим пішов до сусіда. Подзвонить, там номер в нього є, вже приїжджав він нам каструвати. Та приїхати їм зробити чики-піки. А якщо завтра не вийде, то переселимо їх на вулицю, там зробимо їм якусь будочку, і поки вони там побудуть. Хтось забере, нам би просто цих кабанчиків трьох продати. А як і не продать, то і нам кудись ми придумаємо. У нас запасний варіант є, куди їх діти, просто там треба поприбирати. Так що будемо дивитися. Ми, звичайно, не продумали, ну, не підготувалися, але всі спонтанні такі дії, я думаю, це правильно.
Так, щоб вона росла. Вона в нас буде їсти так, як і ці їдять, просто, але поки перший час буде все-таки їсти корм. Завтра, післязавтра привезуть, то буде вона. Де ти? Одну, яку? Оцю першу будемо, напевно, десь на тому тижні прибирати все-таки. І буде у нас одна в'єтнамська, кабанчик. І все-таки ця. З цією ми не вирішили. Захотіли її взяти, то взяли, а як далі воно буде, ми ще не знаємо. Спробуємо. Заробили на поросятах, взяли цю. Ми вже навіть Жені її назвали красуня. В неї, я ж кажу, одне око, дивіться, з цієї сторони біленьке, а тут воно таке чорненьке, наче підфарбували. Ти будеш їх бити, і їх ми відселимо. Будеш ти сама. Це поки зараз. Завтра вже будемо робити щось з тобою. Ти така, да? Дівка?
Дівчинка перлинка.
<laughs> Да, дівчинка-перлинка. Так, іду на город закрити калітку, <laughs> бо не дійшла я сюди. Хоча ні, зараз візьму, полью ось цю полуничку. Це полуничка, ту, що я буду копати, копанка. Тут на скучі. І ось вчора я ще три рядочки просапала, полила трошки. І щось тут вимальовується. Ось така полуничка. Думала сьогодні прорвати. Та ще час є, але зараз, коли малий вже до школи, то я довго не засижуюся. А йдемо ми щось там ще почитаємо, поки помиємося, порозмовляємо, то не задержуюся. Йдемо до хати. Зараз візьму шлангу і трошки полью ту полуницю. Наші свині Женя в шоці. Пищать. Новий мешканець появилась. Так. У нас вже потемніло. Ось ця свинка тут ходить. Саменька, бо кабани такі малі-малі, а почали вже скакати. А тих забрали, бо вона їх почала бити. Поросяток маленьких в'єтнамських, то сама сидить. А ці тут ось.
Ці такі тут є, що їм їсти. Кабан там в сараї наказаний. Ну нічого, за одну ніч йому не буде. Завтра вранці вже приїдуть до цих хлопчиків і відріжуть їм те, що вони тут самі сидять. Оцей малий як почав скакати на ту. Мале-мале. А, оцей старший трошки, більший, вірніше, за розміром. Як почав пригати. Так що тут сидять вони. А завтра я їм там місце звільню в сарайчику, якщо ніхто не забере. Ще я так розуміла, оцей, що вчора телефонував, він хоче, щоб вони були покастровані, то, можливо, і забере вже, я зателефоную. То такі справи. Ці тут вечеряють. І тут ми будемо скоро вечеряти. Щось ми трошки затрималися. Ми раніше мали цю картоплю смажити. Ми ще вчора її планували на вечерю зробимо на такій сковороді. Але поки з тою свинкою туди-сюди, то поки там чоловік сходив до сусіда за номер, то й вже потемніло. Ну, нічого, зараз вона швиденько. Зараз там скільки, 7 година, десь півгодинки і буде наша вечеря готова. Досточку не ту взяв. Це чисто. Що тобі миску принести під сало? Так, друзі, будемо ми готувати свою вечерю. Чоловік буде тут смажити картоплю, я піду. Ми ходили як за свинкою, зайшли в магазин, купила цю скумбрію. Зараз її треба почистити, щось так захотілося не оселедця, а скумбрії. Швиденько піду її почистю і будемо ми вечеряти. Дякую вам за перегляд моїх відео. Кому сподобалось, ставте лайк, пишіть свої коментарі. А вам кажу до побачення, всім тихої ночі. Пока-пока.